Ігор Григорович і Олеся Вадимівна були якимись половинками, які утворювали щось таке єдине, яке, ну, в принципі, от залишиться як феномен.
Я собі не уявляю, яка кількість знань була у цих людей. Це ж цілий всесвіт. Отак от взяти і просто знищити це, я не знаю, як це можна так.
Ігор Зима та Олеся Сокур у світі науковців знані як унікальна пара. Учені працювали в навчально-науковому центрі Інституту біології та медицини Київського університету. Досліджували різні напрямки біології та захоплювали ними колег.
Зараз ми йдемо до лабораторії, де Ігор Григорович багато років проводив дослідження електричної активності головного мозку. От, власне, в цьому кабінеті колись я вперше з ним і познайомилася.
Вікторія Іванівна Кравченко познайомилася із Зимою ще 96-го, коли навчалася на другому курсі.
І я дуже добре пам'ятаю цей момент. Власне, це відбулося от тут. Там заходите, заходите, такий дуже приємний баритон низький. У Ігоря Григоровича був друге от відчуття, запах, який з'явився. Оцей запах такого, знаєте, якогось польових квітів, полину, тютюну і кави, отака суміш.
В момент Вікторія Іванівна зрозуміла – хоче вчитися в нього.
Він завжди йшов на зустріч до студентів, і якщо він бачить, що вони горять чимось, от він цей вогник не те, що не гасив, він його тільки розбурхував. Він так дивився, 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 по такого: ти диви, яка штука! Клас! І каже, як цікаво вийшло. І це настільки надихало.
Уже згодом вони стали колегами. І в цьому ж інституті Вікторія Іванівна познайомилася з Олесею Вадимівною, дружиною Ігоря Григоровича.
Ви знаєте, коли я дивилась на них з Ігорем Григоровичем, вони дуже часто, ну, вони коли ходили додому, вони йшли через нашу кафедру, і вони якось мені так дуже пасували, тому що він такий великий, та, а вона така маленька, і вони такі от були мені дуже якісь гармонійні, такі вони... Ну, дивишся і розумієш, що це гарна пара.
Доктор біологічних наук Микола Макарчук цього року мав відзначити ювілей дружби із Зимою – 50.
Ігор Григорович вступив в 74-му, я в 72-му, а познайомились ми на кафедрі в 75-му. А Леся Вадимівна була дуже щира, відкрита, ну і надзвичайно працьовита.
Частим гостем Олесі Вадимівни та Ігоря Григоровича був друг родини Олексій Бобровников.
Його квартира – це був такий хаб для дуже різних людей. Вони фактично з двох полюсів збирали цих людей, які так чи інакше завжди лишалися там.
Із Ігорем Зимою Олексій познайомився близько 15 років тому. На той час журналіст, він розробив проєкт про анатомію голосу. Для об'єкту дослідження обрали Джамалу. Які процеси відбуваються в мозку співачки і як саме формується такий голос? На ці питання точно міг знайти відповіді Зима.
Потім наша колега Софія Чемерис придумала з ним проект про допомогу дітям з аутизмом. Вони пробували, експериментували, перемагали величезні проблеми в дітей, які не готові були до комунікації. Драма і трагедія, і найбільший біль Ігора був в тому, що в 22-му році Андрій загинув на фронті. Це був прийомний його син, це був фактично названа його дитина, якого він обожнював, допомагав йому в усьому. Для Ігоря, звичайно, це, мабуть, була найстрашніша подія, яка могла статися, але він лишався десь все одно дуже-дуже таким сумним філософом, який водночас продовжує радіти життю.
Новий рік Ігор Зима та Олеся Сокур зустрічали вдома. Вранці 1 січня у Києві уже звична повітряна тривога. Гучні вибухи чути по всьому місту. Але швидко стає відомо – стовп диму на Печерську. Ще за мить в мережі розлітається фото. Уламки шахедів з Росії рознесли останні поверхи історичної житлової будівлі. Друзі й колеги швидко розуміють, хто саме там жив. Олеся Сокур та Ігор Зима, крім науки, дуже любили мистецтво. Вони регулярно приходили до театру Франка. На 1 січня у них були квитки на Наталку Полтавку. Другий ряд, місця 25-26.
Для мене вони абсолютно є. Тобто я це все читаю, в мене поки що якесь таке, як... Я просто не хочу в це вірити, тому що це колосальна просто несправедливість, втрата, і я...
Іноді воно, і бачите, закінчується так трагічно.